Такий гарний, але безробітний. Через відпочинок в Іспанії звільнили заступника генпрокурора Олексія Симоненка. Його, до слова, нещодавно визнали найгарнішим чиновником України. Красунчик проводив вакації у Марбельї, а дістався на курорт автівкою львівського підприємця та депутата Григорія Козловського, встановили журналісти-розслідувачі.
Вилучені знаряддя злочинів і таке інше.
За традицією, заяву про звільнення написав за власним бажанням. Так само і Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента України і останній з людей Андрія Богдана, теж відкланявся.
Дякую президенту України Володимиру Зеленському за довіру та можливість робити добрі справи щодня та щохвилини.
До слова, ще до початку повномасштабного вторгнення Кирило Тимошенко курував президентську програму «Велике будівництво». Пізніше відповідав за відновлення територій, зруйнованих через військові дії. І репутацію посадовця важко назвати бездоганною. У жовтні минулого року посадовець потрапив у скандал через позашляховик. Його іноземна компанія передала нам для вивезення людей із зони бойових дій та гуманітарних місій. Тимошенко ж користувався ним сам.
Я звернувся до Державного управління справами, щоб вони якнайшвидше передали цей автомобіль в один з прифронтових регіонів, де він буде використовуватися в гуманітарних цілях.
Замість нього може прийти Олексій Кулеба, якого звільнили з посади очільника Київської О В А. І Херсонщина залишилася без губернатора. Потрапили під гарячу руку всього начальники п'яти обласних військових адміністрацій. Більшості підвищення, мабуть, не світить. А це Дмитро Живицький, Сумщина, Олександр Старух, Запоріжжя та Валентин Резніченко, Дніпропетровщина. Кожен потрапляв у гучний скандал. Зокрема, на Сумщині два високопосадовці звинуватили один одного в дезертирстві. Очільник О В А Дмитро Живицький тоді розкритикував мера Тростянця Юрія Бову за те, що той в перший же день війни залишив місто, яке потім повністю окупували. Той, в свою чергу, заявив, що і сам Живицький покинув регіон та поїхав на Тернопільщину.
Через декілька днів після вторгнення ми, на жаль, на собі так само відчули, наші люди відчули, що таке російський терор, що таке знущання, що таке вбивство ні в чому невинних людей. І з перших хвилин, і з перших секунд ми стали на захист, дружньо об'єднавшись.
Окрім того, наприкінці минулого року Живицький підписав розпорядження про виїзд за кордон свого заступника, який фігурував у тендерному скандалі. Ім'я Олександра Безноса вигулькувало у ЗМІ після оприлюднення аудіозапису розмови сумських чиновників. У аудіо голос, схожий на його, погрожує керівництву держпідприємства «Дороги Сумщини».
Когда последняя дата, когда мы можем внести изменения?
Ну, смотря наскільки нам надо продлить.
Давай мы исходим из срока, что пять дней плюсом.
А зачем нам ця довідка?
Для того, чтобы иметь э, возможность отклонить по беспределу.
Недоброї слави зажила і Запорізька ОВА після скандалу із розкраданням гумдопомоги.
В міської раді працюють слідчі, вони проводять слідчі дії. Ми завжди готові співпрацювати з правоохоронними органами, завжди міська влада відкрита.
Відзначився і тепер вже колишній начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. На початку листопада минулого року навколо Валентина Резніченка розгорівся корупційний скандал. САП розпочала проти нього кримінальне провадження після журналістського розслідування щодо його фітнес-тренерки Яни Хланти. Її фірмі з бюджету виділили півтора мільярда гривень на відбудову доріг в області.
І все ми поновимо як можна швидше. Нас не зламати і не залякати.
Імовірно, через гучний скандал із закупівлею продуктів для З С У подав у відставку і заступник Олексія Резнікова В'ячеслав Шаповалов. Він відповідав за тилове забезпечення Збройних сил.
У зв'язку з великим публічним розголосом, який значною мірою було спровоковано бездоказовими маніпуляціями навколо теми забезпечення Збройних сил України, створено ризики дестабілізації процесів постачання армії. Це є неприпустимим під час війни з Росією.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.